І йоу, друзі, всім привіт! Сьогодні ми граємо, як бачите, Toilet Tower Defense Japan Upgrade. Та в Toilet Tower Defense вийшов ще один апгрейд зі самураями. Японський апгрейд. Тут ще й така класна музика, але я не знаю, чи ця музика захищена авторськими правами, чи ні. Но ми сюди прийшли апати нові оці розочки. Я буду не сам, зі своїм другом. Він зараз там відійшов, зараз підійде. І будемо старатися вибити міфіка і Годлі. Mythic Damage Boost просто. А ти. А ти, а ти, а ти, а ти. А ти? А ти теж слабенький. Це такий для новачків. Ну нічого, нам з квест попробувати вибити такого shiny. Тому почекайте приблизно около секунди, і ми вже будемо починати апати. Ось ми вже залетіли в катку, до нас вже прийшов Влад. Поздоровайся.
Добрий день.
Ну, як завжди, добрий день. Хто був на стрімі, той знає, що ми стрімили разом з David Ukraine. У нас був кооп такий невеликий. А він, до речі, не знав є, що.
Мене, якщо чесно, один чел чуть-чуть буквально забустив, буквально що мене такі юніти. Отаке, отаке. Ну, дивіться, цього дрільмена, як в минулому, здається, відео, як я вам казав, я вибив з третього кейса. А сам самурай камера Спікер Вумен мені друг подарив.
Ну, для нього друг, а для мене ворог. Так і хоче всю школу на мене натравити.
Та ж, а можливо, він просто хоче, типу, через мене з тобою здружитися.
Він говорить, що хоче здружитися, потім говорить, що я ципа. Питання?
Подивіться, кого я вже поставив.
Зараз я їм покажу. Де? Ну, Фален.
Господи, 10! 10 вчених дрільчиків.
Ну та, в принципі, логічно, 10.
Від тебе 5, від мене 5.
Ну, в мене ще й сі. Ну,
Ти типу втикуєш.
Ну а що?
Ти вчених краще вкачуй.
Та я їх вкачую, ну, вони в мене вже всі на других. Я просто.
Звідки в тебе так багато грошей?
Та не знаю, получив просто. Я хочу десь тут вот тикнути сержанта, щоб він давав їм boost damage і той. Cooldown. О, втикнув.
Саш, у мене, Саш, у мене Титан Сват дає плюс ренджі.
А, постав його ще десь тут о, втули.
У нього величезна ренджа того буста.
Ну, поки що не величезна.
Саш, потім в нього буде ренджа того буста 40.
Ну і 40 це не так і багато, знаєш.
Ну, 40 це нормально. Ще й він спавнить таких певних челіків на максимум.
Ну, та о, коп, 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 cameraman!
Який коп, я кажу про Титан Свата?
Ну, во, він спавнить копів.
А.
І во якраз коп cameraman.
Все, ти поставив його раба,
Та.
який своєму рабу дав range boost.
Якось дивно воно звучить, знаєш.
Угу.
А я заховався.
Молодець.
Ти мене не знайдеш.
Я не збирався.
Дам свої 200 гемів.
І навіщо вони мені?
Дам аккаунт в Roblox.
Навіщо він мені?
Тому що я впав.
Та я вже другого вченого замаксив.
А в мене вже всі дріли на других левелах.
Які оці?
Та мене всі на других левелах.
Ультра дешево.
В мене всі на другому левелі. У мене немає ні одного на першому.
Саша, в мене вже сват на третьому. Хоч в нього теж не дешево. От свата дуже не дешева прокачка.
Але
Поставить 1500, потім 5000, потім 8000, потім 9 тисяч, потім 8000 знову.
Понятно.
Я вже вкачую свого останнього вченого дріля. Все, вкачав на максимум останнього.
Понятно.
В тебе вже всі вчені дріли вже на максимумі?
А як ти думаєш?
Ні.
А чому ти так думаєш?
Бо я тільки що бачив, що в тебе один не вкачаний.
Один?
Один.
То була неправда. В той момент в мене було три невкачаних. Ну, зараз в мене всі вкачані.
Саша, зараз мені треба в копа вкачати за 15 тисяч.
А мені копа за 13.
Ну, якого копа з Титан Свата?
А мені копа. Чого ти називаєш його Титана? Просто сват. Святик.
Ну, все.
Во, шикарно. Свят.
Все, я вже вкачав свята.
А я вкачав капа.
Капа, капа.
Кружку я вкачав.
Купа.
Я в кружку вкачав.
Понятно, я вкачаю свого дріля.
Кружка це є коп, тому що якщо трошки змінити О, то вийде кап. Кап це є кружка, тому він кружка. Поняв? І в мене вже всі на третіх левелах. Ні одного другого.
Ти бачиш, яку штучку я юзанув?
Ага, типа хорор. Типа.
Так, типу тайм-стоп.
Але хорор, який ми записали з Давідом Юкрейн, то є прям хорор.
Саша, ця штука буде йти 30 секунд.
Ну, якось взагалі не страшно.
30 секунд таймстоп.
Не страшно. А от для туалетів страшно.
Саша, а тут ще й всі юніти на мапі дають плюс 25% до демеджу мають.
Не до деми, 20 до ренджу.
Таймстоп. Ба 20 до ренжі?
Ну ж твій дає 20 до ренджі.
Ну ти кажеш, оцей Fallen Shadow, Fallen Time Stop Shadow дає. Коротше, типу Time Stop на 30 секунд і ще плюс X3 дамаг.
А я тут вон нам всім для твоєї спікервумен і для інших втикнув сержанта. Тепер всі будуть під бустом.
Класно. А твій сержант буде ще й під бустом мого того.
Та більший радіус і більше будуть в тому.
Класно, але плюс 20% це нормально.
Там. А біля того свату можна поставити інші.
Ого, сержанту плюс 20.
Влад! Тож біля Влад, то ж біля свата можна поставити свят, ще одного свята, і вони один одному будуть давати буст.
Класно.
І буде в того свата більший радіус.
Вдвох святів.
Та.
Бо той буде бусити того, а той буде пуздити того. Буздити, пуздити.
Влад, а коли ми зустрінемось?
Де?
Та забудь. Я тобі потім якось напишу. О, 120! Сюди.
Ого, це клевери дав чи що?
Клеверів?
Тобто ми ще зараз фармимо паралельно клевери?
Та, тому що я прокачав штуку, і тепер від двох туалетів буде 12 йти. Завдяки мені. І вийшло 12 lucky туалетів. Поняв? Тому це мені дякую. Бо як ти запустив, то би нам давало максимум би 100. Поняв? Ще 40. Ні, нормально так граємо.
Угу. А скільки тут хвиль 50, як звичайно граєте навіть?
Тому що я вибрав Nightmare.
Ну, звісно ж, ми типу будемо в easy йти.
Ну там. Нам easy це розплюнути. А давай ми будемо фармити той кейсів, щоб ми відкрили цілу кучу їх. Тих кейсів.
Сакур я буду по своїй тактиці. Я тут тактиці відкривав. Той, ну, зразу з перших трьох штук випав годлік.
Давай ми будемо збирати 8 кейсів. Я думаю, це для нас буде.
Хоч 16.
Ще раз.
Та хоч 16.
А, добре, 16.
Та хоч 80.
Ні, 80 це вже забагато.
Та хоч 50, 49, то за 48.
Та ні, 16 хватить.
Та тобі 8 і мені 8.
Ні, тобі 16 і мені 16.
Ти хоч аж так?
Та.
Та блін, та самурай ще дорого трошки прокачується. Дуже багато прокачок за 5 тисяч.
У мене вже майже всі замакшені.
Наш ти досі не вкачав Фалена?
У мене вже майже всі замакшені, лишилося дрілів повкачувати.
А мені остався тільки один Fallen Clock.
А мені 4 дріла.
А мені один Fallen Clock, якого я буквально зараз через десь 2-3 хвилі вкачаю на максимум.
Але я думаю, що я не встигну тих всіх дрілменів вкачати на максимум за ті 6 хвиль.
Папан, ти не забуваєш, ти ще ферми потім продасиш.
Але не зможу.
Що?
Не хватить.
Все рівно?
Ну, думаю, так.
Тут, знаєш, я, напевно, на боса по приколу побережу Fallen Shadow.
Ні, я думаю, навіть без того можемо справитись. І навіщо?
Так просто по приколу. Ну, не можна по приколу?
Можна, звісно. Не можна, а треба.
По приколу обов'язково.
Та.
Все, я вже вкачав Fallen Clock.
Ще 80. Капець. Ні, Влад, мені не хватить всіх качати на максимум.
Саша, я вже продав всіх вчених своїх.
Влад, мені не хватить їх вкачати на максимум. Мені хватить одного вкачати на максимум.
Ну, то ж я не вірю, що вони настільки дорогі.
Остання прокачка 21К.
Саша, я вже вкачував, я вже вкачав дві самурайші, я вже вкачав Фалена, я вже вкачав і двох кот.
Та той прикол, що в мене ще 3 по 19 тисяч і один вже на фіналу. А вже 49-та. Поняв?
Саша, я зараз самурайші не встигну докачати.
Все, продаємо ферми.
А я вже продав ферму, тому я точно не встигну вкачати на максимум самураїв.
Ну, у мене три той майже замакшених.
Я хочу подивитися, що за бос буде.
Я один замакшений, я продав копа.
А, просто цей бос?
Влад, я ж тобі казав, ми ж вибрали Nightmare. Лобі!
Там що?
Лобі, лобі! Лобі, лобі.
А чо, Зімі, зімі. А чо, а чо?
А, зараз кейсики повідкриваємо.
Я теж зараз кейсики повідкриваю.
Якраз хватає 3-3 відкрити.
А я відкрию 6 кейсів.
А чого 6?
А догадайся.
Я тобі не дам.
Я що збираюся скоріше відкривати.
Тому що ти візьмеш ще кловер кейси.
Правильно, бо я 3-3 відкрию. Три таких, три таких.
Я теж. Вже відкрив.
А я тільки завантажився.
Мені міфік випав! І Лего! Самурай ТВ випав. І міфік.
І Павло, а я купляю зараз Патрік.
Мені випав ще один з Патріка міфік. Що ти мені дасиш за того міфіка?
Якого Патрік?
Там.
А навіщо він мені?
Ну тоді ти мені дав так немало.
Ти між Саша, навіть він зараз є в інвентарі.
Ех, тому що це є мій той самий.
Ні, мені просто чел безкоштовно дав.
Ну, в принципі, логічно. Тобі ж все на світі безкоштовно вже дають.
А мені вже випала тільки лес. Мені не випав самурай міфік.
А тут стоять суші бари біля Ендлеса. Тут суші бар біля Ендлеса.
Гон голі, гон голі. А що в нього, що він робить той суші бар?
Сам глянь.
І де він? І що це тут суші бар?
Просто декорація.
Понятно.
Только время драгоценное потратил, да?
Угу.
У-у-у. Мені ще 12к, і в мене буде 8 ранг. А! Чих. А давай попробуємо спідран зіграти.
А що в тому спідрані такого цікавого?
Та вже юніти обновились.
І що там кейс все рівно не обновлюється.
Влад! Геми то халявні хочеться.
А мені теж 12 тисяч, у мене сьомий ранг, восьмий ранг буде.
Влад, але то геми халявні хочеться 50К або 15.
Я думаю, що ми виграємо.
Влад, 3-12 секунд. Ферма, тіктокер, Чіл, Фрозен, Хертброкен і Кінг. Погнали?
Я тобі йду.
Погнали, давай, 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 давай. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два.
Run, run, chicken, run, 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 chicken, run, run. Ну, дело скин Дрім. В нього на скіні Дрім.
Я не розумію, що за баг з тим?
Оте теж. Оте теж не понімало. Саша, вийди і на мене зайди.
А чо?
Бо в нас часто таке буває, що коли ми двоє, коли я на тебе
А коли я запустив, то не запустило.
Ну так, бо я просто зробив I love Хамай, мужчин, Бутайво.
А в мене клавіатура відклеюється на іншому комп'ютері.
Уй, михайку, шунгіле, пунгайн, уя-ва-ва-ва. Все зачарував, що зараз в катку закинув.
Та тебе закине.
Уй, махалай, уй, у, махалай.
Та ти вже заспавнився, ти вже не літаєш, ти вже не літаєш. Тому можеш не паритись.
Все, точно вже приєднаюся в катку.
Тобі вже бабло дає, ти стоїш.
Бо я тільки завантажився.
А я вже дефаю, бач, який я друг.
А я вже в повній тому ставлю тіктокерів.
А я два кінга.
Я їх же по повній вкачую. Тих своїх тіктокерів.
А вони то ж стільки світла дають. Правда?
Ага.
В смислі? Play again.
Ми програли!
Як?
Нам базу знесли.
Хто? Як? Де? Коли?
Волки, нам Саша, Саш, ти розумієш, там купа туалетів. Навіщо ти ставиш кінгів, які б'ють одного? Постав Лавблейда, то Хевброкет. Чи як його там? Коротше, того міфіка з Валентина.
А нього 400 треба. Ти навіть не знаєш, кого ставити треба.
Саша, ти думаєш, тобто, як ти маєш кінгом задефати двома кінгами?
Ну я вже дефаю.
Політиків, які ставляться які толпами, коли ті
Я вже дефаю. Я вже дефаю.
І ким.
А загрузишся, побачиш? Не Хайрдброкеном.
О, ну це вже набагато ліпше.
Тому що він splash. І не треба AOE.
А тобі отаку.
Він ще й не заповільнює.
Та дайте мені вже ту інфлюенсера втикнути.
Раз тікток, два тікток, заражаємо світ тіктоком. Йой, тут освітить. А, очі. Коли буду монтувати, не треба буде дивитися в той момент на екран. Посліпнути можна.
Ой, Саша, я вообще не бачу, де мій юніт.
Unit manager! Ти autoskip вироби! Ти! Автоскіпчик! Нас проходять!
Чілгай. Чого Чілгай я не можу вробити?
Тому що я вже робив.
Ми я його не можу поставити.
Ти ж його поставив.
Ми я тоді його не міг поставити.
Йой, в мене 20К. Це зараз момент, коли в тебе ціла куча бабла, але ти не встигаєш нічого вкачати.
Та давай, хай брокен хір. Давай, ти ж потужний, здається, чел, аж плюс 1% до демеджу маєш.
А оце прям важко.
Мій просто має плюс 1% до демеджу. А що, 1%?
Ладно, давай на початок.
Ой, блядь.
Давай ти на початок не будеш ставити тіктокерів, а будеш ставити теж Фрозена. І після того, а будемо ставити вже тіктокерів тоді, коли у нас.
На початок поставив того Хірброкена.
Ще раз.
Нічого ж я на початок і поставив того розбите серце Тівімен.
Але давай після того ми не будемо і тих ферм ставити, а будемо далі ставити на damage, тому що, як бачиш, у нас проблеми.
Та все, Саша, все, нема проблем.
Все, ми зремонтувались. Ну ми вже не в топі.
Угу. Сумно на серденьку.
А пам'ятаєш, раніше топ Ендуса був 100, сота хвиля.
Угу.
Прикол, ми переміщаємось в майбутнє, но зі своїми юнітами.
В минуле, можливо.
Ну, я ж кажу, в минуле.
Я сказав в майбутнє.
А, ну коротше, ми перемістимось в минуле, но зі своїми юнітами. І візьмемо якогось нуба до себе в команду і його помістимо в топ. Again?
Ні, лобі.
Окей.
Та я, Саша, прикинь, якщо я зараз відкриваю той кейс, і мені годлік випадає пас.
Прикольно було би.
А, спина болить.
А ми ж той сезон пас не забирали.
Який ти?
Сезон.
Ви знаєш, що мені, Саша, найбільше мене розчаровує в таких, як Патрік, оцей івент, як оцей самурай.
Ну.
Я хочу паса. Як пам'ятаєш, коли був клок пас? Я хочу знову щось такого.
Розумію тебе. Чоло Годлі випав, міфік.
Пас не цікавий.
Ну, а ми будемо вже на цьому завершувати на цьому, любі друзі. А ну що вибити? Що вибити? Годлі, Годлі, Годлі ставлю. Вгадав. Влад, під'їжджай, зараз будемо завершувати наше відео. За шаурмою.
Почекай. Відкривай кейсик. Спідран.
А то ж.
Махалай, Лего випадай. Я намахалайкав, щоб мені Лего випала, і мені Лего випала.
А хай калейм, хай мені Лего випаде, мені Лего випав, мені міфік випав. Давай, Влад, я тебе чекаю.
Коло Енгуса?
Ну та, біля тих во суші бар. Розвернись, розвернись. Ах ти, мене затулив. Ну, ми на цьому будемо завершувати, любі друзі. Ставте лайки, підписуйтеся на канал, підписуйтеся на телеграм-канал і всім пока-пока.